Військовий оркестр 194-ї понтонно-мостової бригади виступить в Ужгороді в суботу, 20 квітня. Це лауреати міжнародних конкурсів, дипломанти фестивалів військових оркестрів Європи, концертний військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Під час благодійного концерту триватиме збір коштів для Збройних сил України.
У нас є на меті зібрати кошти для наших закарпатських бригад, тобто на РЕБ-станції. РЕБ-станції потрібні для того, щоб можна було захистити військовослужбовців від ворожих FPV-дронів. Також у нас є на меті зібрати трошки коштів для FPV-дронів, щоб надати хлопцям військовим.
Одна станція РЕБ, кажуть волонтери, коштує зо 90 тисяч гривень. Громадська організація «Крила янголів» запрошує долучатися.
На самому заході у нас буде проводитися аукціони, у нас будуть стяги бойових бригад, з якими ми допомагаємо. Будуть у нас скриньки, у нас будуть волонтерчики маленькі, дітки.
Цей військовий оркестр до Ужгорода приїжджає втретє.
Це військові музиканти. Вони в першу чергу військові, вони нас захищають на передовій, але зараз вони змінили свою зброю на музичний інструмент. Вони їдуть до нас допомогти нам, в першу чергу волонтерам, і підняти бойовий дух людей, підняти настрій, підбадьорити наших мешканців, гостей нашого міста. Репертуар – це українські пісні, і вони цікаво подають сучасну музику, тобто це патріотичні українські пісні.
Концерт відбудеться 20 квітня о 16:00 просто неба на території Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру. До оркестру також долучиться фронтмен гурту «Шабля» Вова Гайзер, автор легендарної пісні «Браття українці».